Вітаю! З вами Галина Prigriz. І сьогодні показую, як же я починаю в'язати будь-яку шапочку. На спиці набираю, згідно зразочка, необхідну кількість петель. Це може бути і шістдесят, і вісімдесят, і сто. Все залежить від вашої окружності голови та пряжі. Тобто від вашого розміру. Все перевірила, все провірила, що ніде нічого не перекручено. Саме це важливий момент на початку в'язання. Тепер одну петлю я додала зайву і її перетягую ось так. Міняю місцями з першою петелькою з лівої спиці. Є. З двох у мене вийшла одна. Тут я підтягую добре, ось, щоб вона була щільна, рівна і так далі. І зразу з першої петлі починаю в'язати. Лицьова, друга лицьова і виворітня за передню стіночку. Це у першому рядочку. Далі продовжую знову лицьова за передню стіночку, одна і друга, а також виворітня за передню стіночку, одна і друга. Тобто весь рядочок я пров'язую дві петлі лицьових за передню стіночку і дві петлі виворітні за передню стіночку. Так продовжую до маркера, а маркер у мене ось цей хвостик. Бачите, він гарно тут рівненько ліг і не заважає. Завершила ось рядочок двома лицевими. І тепер повністю вже по колу буду пров'язувати всі петельки так, як потрібно. Тобто лицьові петельки за передню стіночку, ось так, і виворітні петельки за задню стіночку. Тобто з другого рядочка я вже починаю повністю пров'язувати по колу лицьові за передню, а виворітні за задню стіночку. І так також повністю по всьому рядочку. Тобто я формую резиночку два на два.
Дві виворітні за задню стіночку і дві лицеві за передню стіночку. Ось так. І слідуючий рядочок все так само продовжую повністю по колу пров'язувати стовпчики. Ось, боже, стовпчики, петельки, лицьові та виворітні. Лицьові за передню стіночку, виворітні за задню стіночку петлі. Думаю, це дуже добре видно і зрозуміло. Так я пров'язую десять рядочків. Пров'язала я дещо. Десяток у мене дванадцять, десять-дванадцять рядочків. два, чотири, шість, вісім, десять і одинадцять на спиці. Ви можете пров'язувати десять-дванадцять рядочків, скільки забажаєте, ось цю висоту резиночки. Тепер маркер я зацепила, чи поцепила, чи одягла. І тепер один, два, три. Ви вже знаєте цю модель, мабуть, вже бачили. І дві лицеві петлі. Перед лицьовими і один, два, три після лицевих я витягую ось так петлю, а всі інші пров'язую. один, два. Це перший рядочок цього візерунка. один, два, три. Витягую, одягаю на спицю і дві лицеві петлі. Знову один, два, три. Витягую, одягаю на спицю і виворітні петлі, все по візерунку, окрім витягнутих петель. Так пров'язую, це перший рядочок візерунку, так пров'язую по всьому ось рядочку. Ще один раз перед лицьовими один, два, три, витягнула і одягаю на спицю. Дві лицеві і так само після лицевих витягую петлю та одягаю на спицю. Дві виворітні петельки.
Так по всьому колу. Завершила цей рядочок, перекидаю маркер і тепер витягнуту петлю просто знімаю, дві лицеві, знову знімаю витягнуту петлю саме, а виворітні петлі <clears throat> пров'язую як виворітні петлі. Знову витягнуту петлю знімаю, лицеві над лицевими, витягнуту знімаю, робочу ниточку наперед і пров'язую виворітні петельки виворітніми. Знову витягнуту знімаю, дві лицеві, витягнуту знімаю і дві виворітні. І знову так по колу до маркера. Знову завершила другий рядочок, тепер третій. Всі петлі один, два, три, чотири пров'язую разом. Але мені потрібно вивернути ось так і обв'язати її. Я цього не роблю, я це роблю гачком. Ось так підхоплюю, обвиваю, витягую і одягаю на спицю. Є. Ось такий елемент в'язання у мене виходить. Потім дві повітряні, ой, дві виворітні петлі. Та що ж мене з тими повітряними? Один, два, три і чотири. Знову ж таки пров'язала, гачком підхоплюю ті всі петлі, робочу ниточку і ось так обвиваю їх. Ось обвиваю і одягаю на спицю. Неважливо, з якого боку, спереду чи ззаді будете одягати, тому що елементи в'язання однакові. Я це вже показувала, але ще раз ось такій пряжі, як це може виглядати. один, два, три, чотири. Пров'язую разом, підхоплюю і протягую. І на спицю, на робочу спицю. Так пров'язую по колу дві повітряні петлі.
Ось так уже вимальовується форма шапочки. Цього рядочка завершила і тепер слідуючий пров'язую дві лицевих та дві виворітні. Тобто по візерунку, як резиночка два на два, дві лицевих та дві виворітні. Так пров'язую три рядочки, а потім знову повторюю цей елемент. Завершила я і ці три рядочки. І знову буду ось цей елемент, тобто витягувати петлі, продовжувати. один, два, три. Ось так виймаю, так само, як і у попередньому, нічого не змінюючи. Ось так. Ой-ой. Лицева петля, друга. І знову витягую один, два, три. І так само виворітні петлі. один, два, три. Витягую, одягаю, дві лицеві. Знову витягую, я вже в різних кольорах показувала цю модель шапочки. Вона дуже класна, але з нею трішечки, ну так, заморочливо скажу. один, два, три. І неважливо, це ви будете спицями робити чи гачком. Гачком легше тим, що петлі однакового розміру, розумієте? Ви її не перерозтягуєте, і вона гарно лежить тоді. Саме тому я виконую цю роботу гачком. Дві виворітні. І сенсу показувати на камеру все те саме, що вже і не одне відео є, і у даному випадку я буду повторювати декілька разів цей елемент, як мінімум п'ять разів на висоту шапочки. Це тієї, яка мені потрібна. У вас це може бути п'ять таких рапортів, сім, залежно наскільки і яку високу шапочку ви захочете, яка ваша пряжа буде і так далі.
Ось так одягаю. Так, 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 так. Основне не загубити петлі. Дві лицеві. І знову один, два, три. Виймаю петельку і виворітні. Тобто все те саме продовжую п'ять разів. Повністю ось цей елемент, який вже пров'язувався. Так як домовлялись, я пров'язала п'ять-шість рядочків, тобто саме рапорта. У мене один, два, три, чотири, п'ять, шість. У вас може бути п'ять, може бути сім. Тобто це залежить від вашого розміру та пряжі. І так закриваю шапочку. один, два, три і чотири петлі. Це візерунок, це рапорт. Дві лицеві, дві виворітні. Я думаю, якщо ви до цього часу вже дов'язали, тобто до закриття шапочки, ви вже в курсі. Тепер що я роблю? Перші дві петлі лицевими пров'язую разом за задню стіночку, а виворітні пров'язую виворітніми також за задню стіночку. Так буду закривати по всьому колу дві лицеві лицевими за задню стіночку, а виворітні виворітніми також за задню стіночку петлі. Перший рядочок закриття саме так пров'язую до маркера. Закінчую цей рядочок. Знову ж перекидаю маркера. І лицева петля у мене залишається тепер лицева за задню стіночку, а виворітні пров'язую разом за передню стіночку. Лицева за задню стіночку, вона одна, а виворітні дві разом за передню стіночку. Ще раз, лицева за задню, а дві виворітні разом за передню стіночку. Так, знову ж пров'язую до маркера. Завершую знову цього рядочка.
І маркер мені вже не потрібен. Для зручності в'язання я візьму другу пару спиць. Це чисто для, це також четвертий номер для зручності в'язання. І тепер пров'язую у мене лицева перша, потім виворітня, лицева, виворітня. І пров'язую ось так дві разом. Лицева і виворітня. Дві разом. Лицева і виворітня, дві разом. Лицева, виворітня, дві разом. Також весь рядочок. І так, завершила я цей рядочок. Тепер всі повністю петельки перебираю на ниточку. Акуратно, не спіша, так, щоб ніде нічого не загубити. Просто на ниточку і буду зашивати. Думаю, це вже всім зрозуміло. Це називається закрити шапочку у три рядочки. Саме-саме основне, щоб ніде не загубити петлі. Думаю, також майстер-клас максимально зрозумілий. Всі бажаючі, всі охочі зможуть його повторити. Того, що я нагадую, в цій справі основне бажання. Все. Стягую шапочку, бачите, яка красунечка виходить. М-м-м. Спиці вже не треба. Перетягую, само собою, на виворітній бік і акуратненько, гарненько зашиваю. Думаю, зашивати шапочку на камеру вчити вже нікого не варто. Ось, яка акуратна робота виходить. Бачите, як закрита шапочка і яка вона гарненька. Всім все добре видно. Майстер-клас удався, а ви мені напишете так чи ні. Рівних вам петель.